Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити композиціям, які вважаються, воно називається Pillar Fragrance, тобто ароматні стовпи, на яких базується весь добробут парфумерних відділів різних брендів. І сьогодні я обрала 5 брендів та 5 їхніх композицій, на яких, як я сказала, базується їхній фінансовий успіх, базується їхній взагалі саме, як би сказати, дохід від продажу цих композицій дозволяє брендам створювати щось нове, якісь нові композиції, тобто залучати нових дизайнерів. Але для того, щоб аромат, який є стовпом бренду парфумерним, існував, щоб підтримувати постійно його актуальність, бренди вдаються дуже часто до того, що на цю композицію виготовляються фланкери. Також для цих композицій під них виготовляються різні банні серії, тобто доглядові засоби, які також мають те саме звучання, як аромат, якому вони приурочені. Також таким визначним ароматам брендів їм зазвичай ця фінансова підтримка промокомпаній, основна левова частка коштів йде саме на ці композиції. Тобто запрошуються відомі імениті особистості, які рекламують цей аромат. Також дуже красиві робляться рекламні кампанії, також створюється велика кількість фланкерів для того, щоб підтримати популярність основного флагманського аромату. Ну і, відповідно, залучити більше аудиторії, зробивши якісь невеличкі зміни в звучанні основної композиції, і поступово аудиторія, знайомлячись з більш легкими, актуальними, сучасними композиціями, поступово вона звикає до цього звучання і в кінечному рахунку переходить до оцих основних композицій, які стали поштовхом для розвитку, власне, всієї лінійки фланкерів чи там доглядових засобів. І почати свою розповідь про такі аромати визначні я хочу з бренду Dior. І в бренді Dior є декілька таких основних ароматів, навколо яких базується весь фінансовий успіх і навколо яких працює весь маркетинговий відділ, всі парфумерні відділи, які їм створюють фланкери, створюють нову продукцію. І перший аромат, на який почали робити фланкери і якось його популяризувати, це є аромат Miss Dior. В мене є ця композиція в оригінальному звучанні, але, звичайно, звучання це вже більш адаптоване до сучасних умов, воно переформульоване, воно дуже нагадує те звучання аромату, яке було створене ще при Крістіані Діорі. Це було його основне парфумерне дітище, тому що йому саме цієї композиції хотілося завершити весь образ жінки Діор. Ви всі добре пам'ятаєте, що він створював дуже витончені такі образи жіночі, такий одяг робив, щоб підкреслити всю витонченість, легкість жінки. І це дуже красивий такий красивий одяг. І от він вважав, що цей аромат, саме Miss Dior, повністю доповнить і створить цей неперевершений образ жіночний. І от саме назва Miss Dior говорить про те, що це є уособленням жінки, яку створює Крістіан Діор. І для того, щоб ця композиція, вона багато років була і є популярною, для того, щоб її актуалізувати, в 2007 році почали виготовляти нове таке читання цього аромату, почали запускати лінійку Miss Dior Chérie. Для реклами цього парфуму була запрошена відома акторка голлівудська Наталі Портман. І вже почалась оця історія, спочатку Miss Chérie, потім Miss Chérie Eau Fraîche, і зараз Miss Dior виготовляється є Eau de Parfum, Eau de Toilette, але це нові аромати, вони такі мають інтенсивне, квіткове, дещо солодкувате звучання. Є версії Rose and Rose. Тобто навколо цього аромату, побудованого на таких класичних парфумерних французьких засадах, де троянда, мімоза, ірис, жасмин, лілея є основними компонентами. Вже почали спрацювати сучасні парфумери і цю композицію почали сучасно подавати. І основна така легенда цього аромату, що Міс Діор, вона не перевершена, вона уособлення жінки, ніжності та елегантності. Тобто навіть існує така легенда навколо цього аромату, і цей аромат дуже зараз популярний, актуальний, і багато хто, познайомившись з сучасними версіями Miss Dior, як то Eau de Parfum чи Eau de Toilette, вже, знаєте, виникає оце бажання познайомитися з композицією, яка стала, яка стояла біля початку формування у цього красивого французького звучання, характерного для Dior. Тому ця композиція також вже зараз Ну, на неї звертають увагу. Вона має таке дещо ретрове звучання, але це настільки красиво, настільки просто я кайфую, коли відчуваю цей аромат. Він для мене має своє якесь певне значення. Ну, це таке трохи особисте, але звучить він неперевершено і по праву є одним з таких фінансових парфумерних стовпів бренду Dior. Такими ж ароматами в Dior ще є композиція Poison. До неї теж виготовлена дуже велика кількість фланкерів. Ця композиція дуже така інтенсивна, насичена, сексуально зваблива. І флакон композиції не міняється, змінюється лише його кольорове забарвлення, назва, відповідно, змінюється фланкерів, які пропонуються аудиторії. І це користується дуже-дуже великою популярністю. Тобто Miss Poison, взагалі Poison – це щось більш таке спокусливе, сексуальне. Також з одних парфумерних стовпів бренду Dior ще є аромат J'adore. Його представляє акторка Шарліз Терон, і там дуже красива рекламна кампанія, і це ніжний квітковий жіночний аромат, який не підвладний часу. Тобто жіноча краса, вона ніяким чином не змінюється протягом тривалого періоду часу. Ось такий посил цієї компанії. І новий аромат, в якого вже є два фланкера, аромат Joy. Це сучасний, легкий, такий дівочий аромат, квітковий, дуже ніжний, енергійний. І теж його теж роблять одним із таких стовпів бренду для того, щоб і надалі навколо нього от працювали парфумери, створювали нові версії і розвивали цю композицію. Це те, що стосується Dior. Якщо говорити про бренд Guerlain, то одним із сучасних стовпів парфумерних в цьому бренді є композиція Mon Guerlain. Це дуже красива квіткова композиція. Вона є уособленням жіночності, елегантності, ніжності. Це дуже красивий жіночний аромат цитрусу, жасмину, лаванди, ванілі. І він і якийсь такий солодкуватий, і квітковий, і ніжний. І у рекламним обличчям цього бренду є Анджеліна Джолі, і вона теж таке уособлення сучасної краси, сучасної жіночої наповненості, активності, якогось такої світової творчості. І ця композиція також має величезну кількість фланкерів. Також всі фланкери користуються великою-великою популярністю. І легенда цієї композиції – це Mon Guerlain позиціонують як аромат, який можна зробити своїм парфумерним підписом. Тобто саме за цим ароматом будуть вас впізнавати або ж ідентифікувати по звучанню цієї композиції. Тобто от такий посил дається в в широкі маси користувачів, можна так сказати. До появи Mon Guerlain такими основним флагманом бренду була композиція Guerlain Shalimar. І це дуже красива квітково-східно-пряна композиція. Я планую зняти огляд всіх ароматів Shalimar, які в мене є в наявності, тому просто зазначу, що це теж дуже важлива, знакова композиція для бренду, і довгий час, і зараз саме вона представляла цей бренд. Саме на композицію Shalimar робили велику кількість фланкерів, саме для неї створювали своєрідний дуже красивий флакон. Ну і рекламна кампанія також була дуже активною, інтенсивною і насиченою. Наступний бренд, який я сьогодні хочу оглянути, це бренд Yves Saint Laurent і його знакова композиція Opium. Аромат Opium вважається знаковим, легендарним для бренду Yves Saint Laurent. Його ідею створення запропонував сам маестро Yves Saint Laurent після того, як він відвідав країни Сходу, Японію та Китай. Він створив таку східну колекцію, і йому захотілося дуже якось це підтвердити ароматом. І він попросив, дав технічне завдання створити аромат Opium. І в 1977 році його зробили. І це дуже красива східно-пряна композиція, в якій ви зможете відчути. Тоді в першій версії вона складалася з жасмину, коріандру, гвоздики, ладану, пачулі, сандалу, мімози, ветиверу, троянди. Тобто це була, знаєте, така пряна-пряно-східна суміш, яка якось вона просто зачаровувала своєю красою, і це було щось таке красиве, незрозуміло, складне, до чого всі відвідувачі і клієнти бренду тягнулися. У 2009 році, після того, як вже почали контролювати якість інгредієнтів, які використовуються в ароматі, його переформулювали. Тут з'явилися бергамот, пачулі, троянда, жасмин, гвоздика, тобто більш такі розповсюджені нині компоненти і деякі синтетичні, які нагадували те попереднє звучання. І в мене, до речі, це сучасна версія.
Є в мене старий вінтажик, Opium, не взяла його показати, але я планую теж зняти огляд всіх своїх опіумів, там детальніше вам розкажу. І от, але все-таки, знаєте, цей аромат дуже популярний, дуже актуальний був на той час, початку нульових, але зараз сьогоднішні умови вимагають чогось сучаснішого, легшого, чогось зрозумілішого, чогось такого, який адаптується під вимоги багатьох клієнтів сучасних. І не виробництво, а власники бренду вирішили запустити нині дуже актуальний, дуже популярний аромат бренду – це Black Opium. І там величезна кількість фланкерів, здається, там їх нараховується до 44. І це більш сучасний, легший, солодший, такий же деревинно-пряний аромат, але він більш, і дівчатка вже на нього звертають увагу, він не такий складний, не такий інтенсивний, не такий насичений, але завжди потрібно пам'ятати, з чого все починалось, а починалося з цього традиційного опіуму, який його давні шанувальники пам'ятають, як він звучить, і вважають його просто неперевершеним і дуже вишуканим, і для багатьох знаковим ароматом. Тому зверніть, будь ласка, на нього увагу, це дійсно скарб. Наступний аромат і бренд, про який я хочу сказати, це бренд Lancome і його відома, нині дуже-дуже популярна композиція La Vie Est Belle. І це класний, такий ніжний, солодкуватий, святковий, сонячний аромат, який говорить, що життя прекрасне, воно наповнене радістю, приємними моментами, просто важливо звертати на них увагу і не зосереджуватися на чомусь поганому, оскільки хорошого теж дуже багато в житті. І це дуже красива, така солодкувата, з нотками пачулі, праліне, ванілі, ірису, жасмину та троянди композиція, яка ніби, знаєте, засвічується вона зсередини, і обличчям цього аромату є також відома акторка Джулія Робертс, і вона говорить про красу цього світу, про те, що в ньому все, в ньому є місце для чогось хорошого, приємного. Звертайте на це уваги, користуйтесь цією композицією і наповнюйтесь радістю та щастям, які можуть дарувати парфуми. Цей аромат теж дуже популярний, на нього зроблена величезна кількість фланкерів і, власне, ну, можна сказати, що ця композиція приносить левову частку доходів бренду Lancome, оскільки вони завжди приділяють цій композиції дуже велику увагу, і флакон був створений спеціально під цю композицію. У мене, до речі, на каналі є огляд саме на цей аромат. Якщо вам цікаво і ви маєте час та бажання, то ознайомтеся з ним, більш детальніше розповідаю, як цей аромат було створено, які завдання ставилися перед парфумерами і як вони були блискуче виконані. Також в Ланкомі запустився новий аромат, це аромат Idol, він відносно новий. В 2017 році його зробили і теж на нього почали робити велику кількість фланкерів, і на нього роблять велику ставку, як то кажуть, і сподіваються його теж зробити одним з парфумерних стовпів бренду, оскільки зараз він дуже популярний. Це аромат, присвячений троянді, і він дуже красиво, ніжно, по-жіночному звучить і уособлює вільну жінку, вільну від якихось соціальних рамок, вільну від якихось внутрішніх заборон, які є в кожного з нас. Ну, дуже теж красива композиція, на неї, до речі, в мене теж є огляд на каналі. І завершити я хочу свою сьогоднішню розповідь легендарним ароматом, який вже став історією. На огляд лінійки цих ароматів у мене теж є відео на каналі, можете проглянути, і це аромат Chanel номер 5. Мало того, що він вважається самим культовим, самим пізнаваним ароматом нашого сьогодення, але він є і настільки красивим, і він є уособленням дійсно жіночої краси, жіночої легкості, жіночої невловимості. Це, до речі, перший створений аромат, його створили в 1921 році, який мав просто абстрактне звучання, тобто в ньому не вгадувалося ніякі квіти або ще щось. Тобто він абстрактно звучав і уособлював собі красу жінки, її також легкість, її непередбачуваність, її якусь загадкову природу. І в Шанель є така історія, вони намагаються не зловживати виготовленням фланкерів. На цю композицію було лише 12 фланкерів. Так, це ніби немало, але треба зауважити, що композиції, які трошки відрізняються по звучанню, це фланкер версія Eau Première та L'Eau. Вони дещо свіжі, там в одній менше дозування альдегідів, в іншій більше поклали цитрусів, і за рахунок цього вона така свіжіша, ніжніша, легша. Але решта фланкерів – це limited edition, де змінюється, наприклад, колір флакону, тобто там можуть бути червоні флакони виходили, вони були приурочені до століття виходу аромату. І Сам аромат не змінювався, його саме звучання аромату воно не змінювалося і є таким, міняється лише форма флакону, дещо її колір. І для реклами цієї композиції були теж запрошені дуже відомі, імениті там, зірки сучасності. По-перше, перший флакон рекламувала сама Коко Шанель. А далі це були Катрін Деньов, із сучасних зірок цю композицію рекламувала Карла Бруні, Одрі Тоту, Ніколь Кідман, і навіть був запрошений Бред Піт, він теж рекламував Шанель номер 5, і в цьому дуже такому красивому ролику він говорив, що ти незабутня, ти прекрасна, і твій аромат Шанель номер 5. Ну, до речі, Шанель виділяє колосальні бюджети на промокомпанію цього аромату, і вони знімають просто якісь феєричні ролики, які нагадують такі маленькі, повноцінні фільми, які ти дивишся, ти не можеш зупинитися, бо це настільки красиво, це така естетика, і там запрошуються імениті режисери, стилісти, дизайнери для того, щоб це все оформити. Ну, тобто суцільна краса, а цей аромат уособлює якраз всю жіночу красу, яка є в світі. І я вам щиро рекомендую познайомитися з цією композицією або ж з більш легкими, адаптованими до сучасності її версіями. Ось такі аромати, які тримають фінансову стабільність великих парфумерних брендів, сьогодні я представила вашій увазі. Я щиро рекомендую кожну з цих композицій вам до затесту, оскільки вони дійсно мають унікальне, дуже красиве, вишукане звучання, і вони ще не настільки розтиражовані, тому я щиро рекомендую спробувати саме ці перші композиції з їхнім таким дуже незвичним звучанням, в якому закладається не лише краса композиції, а й якийсь внутрішній зміст, який наповнює цю композицію і дає якийсь такий великий-великий сенс для неї. Якщо у вас є бажання, я з великим задоволенням можу поділитися з вами цими композиціями, оскільки я займаюся розпивом ароматів, і ви можете замовити у мене відливанти. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я роблю розпив ароматів. Також в описі під даним відео я залишу посилання на шафу, де я роблю відливанти ароматів. Якщо дане відео для вас було цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Напишіть в коментарях ваші враження від цих композицій, чи знайомі ви з ними, яким із цих композицій ви надаєте перевагу, а можливо ви користуєтеся фланкерами цих ароматів, яке враження вони на вас справляють.
Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!